Я тільки що думаю. Чекайте, скачаю відос вам. Тільки що думаю, в'їбу, короче, телевізор дивився. Е, Думаю, в'їбу щось вкусне, знайшов, блядь, далеко в шухляді отак. Тако в шухляді внизу під мойкою, блядь, вообще, я хуй знаю, що вони там робили. Владосік, дякую за десять сабочок, братух. Дякую велике. В, ш- в шкафчику під мойкою знайшов, блядь, знайшов е, ці, сука, такі, знаєте, е, сушоні така курочка сушома, сушона такі продаються, такі. Блядь, ніколи в житті, ніколи в житті, нахуй, не, не хаваю отак, отаку залупу. А, ви поняли, про що я? Джерки? Да, джерки курячі, знайшов такі джерки курячі. І щось таке темно, я ще світ виклю... світло не включав, блядь, і щось таке розвернув, тако підсвітив телефоном. Дивлюсь, одинадцяте, е, одинадцяте десяте, типа, одинадцятого жовтня. Я такий, їбать, так в жовтні зробили, так вообще заєбісь. Так можна хавати. І я, коротше, в мене дві пачки було, прикинь, таких плюс-мінус здорових. І я щось лі- ліг і щось дохуярив першу. І взяв, коротше, другу, і хуярю, і на середині такий думаю, блядь, це виготовлено? Чи типа, там ж треба якось подивитись, скільки, ну, воно просрочене чи не просрочене. А я тако свічу вже на другий. <laughs> Там написано вжити до, блядь. <laughs> Вжити до жовтня, нахуй. Я такий їбать. Так, жовтень, листопад, угу, це вже грудень. <laughs> Я як у- я, я доїв, я доїв, я не буду брехати вам. У мене ще півпачки було, ну вкусно нахуй. Що я маю, сука, що я маю рік? Ні, рік, на, рік, рік двадцять четвертий був, слава Богу. Думаю, схуялі я маю. Що я маю, блядь, вестися вообще на цю хуйню? Так.